Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день! Не можна уявити нашу Україну без пишного куща калини, без барвистої вишиванки чи щирої пісні. Годі уявити її без керамічного дива, мальованого глечика, макітри, куманця, горщика. А ще глиняного дитячого свищика, що голосно сюрчить та витьохкує по-солов'їному. Здавна наші дідусі й бабусі займалися гончарським ремеслом, передаючи секрети майстерності своїм дітям та онукам. Так створювалися цілі родини талановитих гончарів, як от у селищі Опішньому на Полтавщині. Це прадавнє поселення на річці Ворсклі славиться мальовничою природою, багатою історією та, найголовніше, талановитими майстрами. Найдорожчим скарбом, який передавали гончарі у спадок своїм дітям, вважався гончарний круг. У досвідченого майстра він не просто крутився під час гончарювання, виготовляючи з глини дзвінкого глечика чи горщика. Круг співав, бо крім тяжкої праці та вміння, гончар вкладав у кожен виріб часточку своєї душі.
Виготовленого куманця, горщика чи свищика просушували в гончарській печі, горнові. Після цього виріб розписували, які слугували людям на добро. Пропоную вам бути маленькими майстрами розпису гончарського виробу. Дітки, опішнянський розпис – це рослинний орнамент. Це можуть бути квіти, ягідки, гілки у вигляді букетів та віночків. А характерними рисами є світло-жовтий колір візерунка, виконаний природним кольором глини на червоно-коричневому, білому або зеленому фоні. Відгадайте загадку та дізнайтеся, що за виріб ми будемо сьогодні розписувати. В землі робився, на кружалі вертівся, на огні пікся, на базарі бував, людей годував, як упав, то й пропав. Дітки, це горщик. Розглянемо його. Які ж елементи розпису? Це квіти, ягідки, листя.
Для цього нам потрібно: приготуйте пензлики, скляночку з водичкою, гуашеві фарби, серветочку та ватну паличку. Візьміть ватну паличку і жовту фарбу. Мокаємо та малюємо посередині кружечок, потім ліворуч та праворуч. Після цього червону фарбу перевертаємо ватну паличку іншою стороною, набираємо червону фарбу, будемо малювати квіточку. Спочатку зверху кружечок, потім знизу, ліворуч, праворуч, посередині. Таку ж квіточку зображте ліворуч та праворуч. Продовжуємо. Відкрити білу фарбу. Візьміть пензлик. Набираємо на кінчик пензлика білої фарби. Проводимо навколо кружечка лінію. Обвели. Працюємо пензликом. Обводимо квіточки. Старайтеся малювати кінчиком пензлика, тоді лінії будуть тоненькими. Проводимо дугу і ще одну. Після цього короткі дві. Малюємо ягідки ватною паличкою, вмокаємо в жовту фарбу. Продовжуємо далі. Проводимо біля ягідок іще лінії і малюємо таким самим чином жовті ягідки. Вниз виводимо лінії, малюємо жовті ягідки.
Після цього набираємо на чистий пензлик зеленої фарби. Малювати будемо листочки. Старайтеся набрати на весь ворсик, притиснути мазочок та провести. Обводимо ягідки таким самим чином, як і квіточки. Наш орнамент дуже гарний. Після цього обводимо і листочки. Який гарний орнамент у нас посередині горщика. Оздобимо низ і верх горщика. Наберіть білу фарбу на пензлик та проведіть дві прямі лінії зліва направо та зверху. Промийте пензлика, наберіть зеленої фарби. Промалюйте дугу внизу, а зверху пряму лінію. Промийте в скляночки пензлика й наберіть білої фарби на весь пензлик. Спробуємо намалювати по два мазочки знизу. Дітки, погляньте, який орнамент на горщику ми сьогодні з вами створили. Ви молодці! Ви всі були сьогодні маленькими майстрами. Бажаю всім творчості. До зустрічі!